Сьогоднішня моя розповідь буде про те, як жила сім'я Вакуленко в селі Залиман, що на Ізюмщині. І ось прийшла війна. Руський мір прийшов визволяти від всього того, що надбали люди за своє життя. Доброго дня, Саня.
Ой, доброго, доброго.
Що він добрий сьогодні?
Да, сьогодні якраз добрий. четверте марта чи березня дві тисячі двадцять третій рік. Вчора було третє третє, мені якраз виповнило шістдесят один рік.
Вітаю тебе з цим святом.
О, як то кажуть, да, як то кажуть, стоїмо ми на руїнах, які зробила війна в прямому смислі слова.
І рік як зайшли.
Це моя батьківщина, я тут родився, батько тут родився. І покойний батько построїв усе і так сказав: це уже я вам усе построїв, живіть тільки і радуйтесь. Но війна розпорядилась по всьому. В даний час ми стоїмо на руїнах моє, моєго, так сказати, хазяйства. Ось автомобіль. Що осталось з автомобіля, який згорів? Любов до автомобіля мені привив батько. Всю жизнь батько на машині проробив в колхозі. І мені привив цю любов. Ой, жалко дивитися, не можу без сльоз на цей автомобіль. Вернее, що осталося від автомобіля? Одні груди.
Оце ось сюди прилетіло, да?
Ну да, воно було почти в пояс, це ми вже закидали мусором. Оце був прильот. І досталося і туалету. Теж знесло кришу, покрив. Вон побило стеклоблоки. В хаті вікна повилітали, потрощило кришу. Ну, коротше, весело. Вон це у тому в дирках. Даже у погріб огонь зайшов через душник, огонь. А ми в погрібі жили місяця три, мабуть. І всі там подушки, матраси, куфайки, усе, і все згоріло. А от що прилітало, які осколки. Акація це росла, скільки я живу, скільки її помню, згоріла на подвір'я.
Оце все. В заборах дирки он. Що осталося для легковушки? Вигоріло все, що могло. Ой-ой-ой-ой. Не давай, не дай Бог. Бистріше все б закінчилося, та потихеньку б щось би починали, як то кажуть, із своєї батьківщини. Ніде не хочеться це. Були в евакуації три з половиною місяці, но ми там нікому не нужні. Тим більше без грошей, без этого. На нас дивляться з презрінням. А дома, як не як, як то кажуть, і стіни допомагають. Спасибо, вціліло стіни. Ну, потихеньку будемо відстраювати, це те саме. Он трошки вже матеріал завозимо, щоб на гуманітарки дають. Було б здоров'я, а все остальне ми переживемо.
Нікуди воно не дінеться.
Да, ми люди трудолюбиві, дай Бог здоров'я і щоб було обстановка спокійна.
Саш, коли буде перемога?
Ой-ой-ой. Перемога буде. Обов'язково буде. Ми віримо в перемогу в наші Збройні Сили. Дай Бог усім нам здоров'я. І ждем, і надіємось на мирне небо. Воно буде.
Твої побажання.
Ну, побажання здоров'я усім, особливо нашим захисникам, які там напередку захищають нашу батьківщину, так сказати. І наш мир і спокій.
І скорішої перемоги.
І скорішої перемоги, звісно, всі ми ждемо цього.
Дякую тобі і до перемоги. До зустрічі.
До перемоги.